Зараз, коли вже війна почалася, то можна було задіяти той військово-промисловий комплекс, який є в Україні, для того, щоб виготовляти озброєння, для того, щоб виготовляти снаряди. І ми розуміємо, що літають ракети. Ми розуміємо, що будь-яку точку може прилетіти ракета, але, ну, вибачте, технології навіть Другої світової війни дозволяли так військове виробництво побудувати, щоб, в принципі, воно було сховано від ракетно-бомбових ударів. Тим більше у нас є такі чудові союзники, як Польща, як країни Балтії, де ми би, якби наша дипломатія українська, замість того, щоб поливати брудом, наприклад, республіканців, ту саму Вікторію Спарц, якби вони свою енергію направили на те, щоб проводити переговори з Польщею, створювати спільні підприємства, поки що давайте робити їх в Польщі, наприклад, давайте в країнах Балтії їх робити, якщо Україну обстрілюють. Але можна цю зброю виготовляти тут в нас, в Східній Європі, десь в Україні, десь якісь підприємства можна перенести туди, до країн наших союзників, і там цим займатися. Тим більше, що ще в 2015 році аналітична компанія Стратфорд писала про те, що якщо поєднати ВПК, військово-промисловий комплекс України та Польщі, можна за швидкий час Україна і Польща зможуть виготовити дуже сучасну високоточну зброю, як ракетне озброєння, так і в плані літакобудування. Но, на жаль, ми бачимо, що наша влада тільки розраховує дійсно на допомогу від Сполучених Штатів Америки, від союзників. А з тою політикою, яку сьогодні веде адміністрація Байдена, ну це, звісно, буде складно.
Бернс Вільямс, він сказав, що Україна буде вести війну доти, доки ми будемо поставляти зброю та боєприпаси. І це буде, Україна буде успішною.
Так.
Але що, як ми знаємо, зараз розвивається ситуація з Тайванем, і дуже є велика ймовірність, що спалахне новий конфлікт, буде нова війна. Що в такому випадку буде робити Україна? І Міністерство оборони всі будуть далі ходити і просити, що дайте, а США скаже, у нас нова війна, ми підписуємо ленд-ліз з Тайванем, наприклад, і, ну, вибачте. І що тоді буде? Чому от таке питання виникає не тому, що я хочу покритикувати українську владу, але ж це реальна загроза і немає кроків в цьому напрямку.
Ну, звичайно, тому що будь-яка влада повинна мати різні варіанти розвитку подій. Має бути план А, план Б, план Б. І ну, це елементарні речі, да, це елементарне прогнозування, да, на декілька кроків вперед. Я скажу більше, крім того, що Україна має ті потужності, якщо дійсно би у нас запрацювала, як каже Вікторія Спарц, конгресвумен США, що військова економіка, яка не стала, не перебудована була на військові рейки, то у нас же ж, крім того, що у нас є потужності, в нас ще є купа людей сьогодні в Україні, які залишилися без роботи. Багато хто взагалі залишилися без засобів до існування. Всі ці люди з задоволенням би, ну хто не пішов в армію. А у нас, до речі, багато таких людей, які пішли в воєнкомат, і вони стоять в черзі, тому що ну, немає місць сьогодні. Сьогодні деякі навіть професійні військові чекають, їх не беруть, тому що ну от все, немає, штатний розпис весь заповнений. Но багато в Україні людей, які сьогодні просто і роботу втратили, і в армію піти не можуть, да, їх не беруть, там, наприклад, або по здоров'ю, або там ще з якихось причин. Ну, хтось може і не може там в автомат в руках стріляти, але людина, яка не може, наприклад, в людину стріляти, да, то вона могла би працювати на заводі, якби держава створила для цього умови, і більше того, люди би робили це з завзяттям, з бажанням. Ну, у них такої можливості просто немає, тому що держава про це зовсім не думає.